Побудова інтер'єру з однією точкою сходження. Спочатку визначимо місце розташування лінії горизонту. Знайдіть середини ширини вашого аркуша, зробіть помітки, а потім з'єднайте їх горизонтальною лінією. Лінія горизонту визначена. Тепер знайдіть середину цієї лінії. Це і буде точка сходження, до якої будуть прямувати абсолютно всі деталі нашого інтер'єру. З'єднайте відрізками кути вашого аркуша з точкою сходження. Ці лінії є кутами з'єднання стелі зі стінами і стін з підлогою. Визначимо місце розташування стіни, яка знаходиться від нас найдалі, або задньої стіни. Для цього намалюємо прямокутник, кути якого лежать на відрізках, що відповідають за кути з'єднання стелі, стін і підлоги. На підлозі та стелі лінії мають бути чітко горизонтальними, а на стінах лівій і правій чітко вертикальними. Ось у нас з'явилася кімната. Поставимо до нашої кімнати шафу. Визначимо місце розташування кута шафи, який знаходиться найближче до нас. Від цієї точки горизонтально визначимо глибину шафи. Через цю точку проведемо допоміжну лінію до точки сходження. Вертикальною лінією визначимо висоту нашої шафи. Знову проведемо допоміжну лінію до точки сходження. Тепер слід визначити ширину нашої шафи. Від нової точки проводимо горизонталь та вертикаль в межах допоміжних ліній. Таким чином ми побудували з вами денце нашої шафи та і задню її стінку. Тепер побудуємо ліву бокову стінку шафи. Для цього випускаємо промені із точок і місце їх перетину визначить правий верхній кут. Через новоутворену точку проводимо допоміжну лінію до точки сходження. Та будуємо праву бокову стінку шафи. Лінії мають бути чітко горизонтальними та вертикальними.
Знайдемо місце розташування дверцят на шафі. Для цього скористаємося правилом діагоналей. З'єднуємо протилежні кути денця, і місце перетину цих діагоналей визначає центр шафи. Від цієї точки ми проводимо горизонталь в межах допоміжної лінії та визначаємо центр передньої частини шафи. Через новоутворену точку проводимо вертикаль і отримуємо місце розташування дверцят. Побудову шафи завершено. Всі допоміжні лінії слід видалити. Також слід видалити ті лінії, які ми не можемо бачити – лінії задньої стінки, денця та інші. Поставимо до нашої кімнати навпроти шафи диван. Визначаємо ширину дивану та проводимо горизонтальні лінії, визначаючи його глибину. Обов'язково під час побудови також користуємося допоміжними лініями, які прямують до точки сходження. Визначимо висоту спинки дивана. Для цього проведемо горизонталь. Допоміжна лінія через новоутворену точку до точки сходження, яка визначає верхню лінію спинки дивану. Проводимо горизонталь від дальньої точки в межах допоміжної лінії. Отримуємо денце дивану та його задню стінку. Визначимо товщину спинки та сидіння дивану. Відрізки мають бути чітко горизонтальними та вертикальними в межах допоміжних ліній. Випускаємо промені з новоутворених точок. Перетин цих променів буде визначати глибину сидіння. Диван побудовано. Зайві лінії, допоміжні лінії, а також лінії, які ми не можемо бачити, ми видаляємо.
Повісимо картину над диваном. Визначимо місце розташування лівого верхнього кута. Через цю точку проведемо допоміжну лінію, опустимо вертикаль вниз, визначаючи висоту нашої картини. Також проведемо через новоутворену точку допоміжну лінію та визначимо ширину нашої картини. В межах допоміжних ліній опускаємо вертикаль, картина готова. Покладемо килим на підлогу. Визначимо місце розташування лівого верхнього кута. Проведемо допоміжну лінію, визначимо за допомогою горизонталі ширину нашого килима. Також проведемо допоміжну лінію через новоутворену точку, визначимо довжину нашого килима та в межах допоміжних ліній проведемо горизонталь. Все, килим на підлозі. Перейдемо до оформлення стелі. Зробимо її дворівневою. Для цього так само визначаємо точку лівого верхнього кута. Проводимо горизонталь, визначаючи ширину. Через новоутворені точки проведемо допоміжні лінії. З цих же точок піднімемо вертикаль невеличку, приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметра. І через новоутворені точки знову проведемо допоміжні лінії. Також з'єднаємо їх між собою. Використовуючи правило діагоналей, визначаємо місце розташування світильника. Дворівнева стеля готова.
Переходимо до оформлення задньої стінки. На ній розташуємо вікно. Воно буде виглядати як прямокутник. Визначаємо лівий верхній кут вікна, проводимо горизонталь, визначаючи ширину вікна, і знаходимо правий верхній кут. Від новоутворених точок проводимо вертикаль донизу, визначаючи висоту вікна. Справа і зліва. З'єднуємо нижні точки між собою та отримуємо місце розташування підвіконня. І тут я почала вішати штори, перейшовши таким чином до деталізації. Хоча деталізацію проведете самостійно, за власним бажанням та фантазією. Інтер'єр з однією точкою сходження побудовано. Залишається провести деталізацію та розфарбувати за власними смаками. Бажаю всім безмежного натхнення та творчих успіхів!